А, відпустіть! Та що це? Ну ні! <laughs> А. А, це фейковий кріпер був. Хух. Всім привіт! Я Zumbalka і ласкаво прошу до відео, де кожні тридцять секунд буде ставатись випадкова подія. Апокаліпсиси, метеоритні дощі, зомбі у діамантових обладунках і багато-багато чого іншого. Тому якщо тобі таке подобається, підпишись та постав лайк, а ми починаємо через три, два, один. Так, і одразу, одразу починаємо. Нам потрібно якомога швидше здобути дерево, і в ідеалі, насправді, я хотів би сьогодні пройти Майнкрафт, але <laughs> розуміючи, які ефекти можуть тут бути, насправді не знаю, чи вдасться нам це чи ні, але ми хоча б спробуємо. Тому давайте здобудемо спочатку ресурси, тобто будемо грати в стандартний Майнкрафт, а потім вже будемо дивитись на те, які ефекти нам дають, і від цього вже відштовхуватись. Так, я вспів, і зараз буде перша подія. Ага, моби взриваються, коли ти їх б'єш. Я так розумію, що не всі моби. Тобто вівці, свині, корови і так далі, на них це... А! Добре, добре, на них це діє. Окей. Так, нам потрібно каміння одразу ж здобути. Так, full gold зомбі. Зомбі в повній золотій броні. Окей, поки, поки такі лайтовенькі насправді події стаються, нічого, ой, нічого вже такого надприроднього не стається. Так, потрібно палиці і кам'яне кайло вже є. Супер, супер. Так, і коли там вже перестануть зриватись... Ага, ще довго чекати, блін. Ну, оп, так, так, якщо з одного удару вбивати, то вони не будуть зриватись. Окей, to the left, to the right, що це, що це означає? А, нас тепер випадково буде штурхати то вліво, то вправо. Блін, ну це не те, щоб сильно заважало, але неприємно. Що це взірвалось? Так, окей. Так, коротше, нам якомога швидше потрібно знайти залізо. Ай! Боже! Клас! Окей, починаємо заново. Ну, я ж кажу, це, ну, пройти такий Майнкрафт, це не те, що складно, це майже неможливо. Тому що такі ефекти будуть ставатись постійно, буквально постійно. Коротше, наша задача якомога швидше дістатись до... Е, дякую. Наша задача якомога швидше дістатись до Незеру і там же здобути ендерперлини, ці блейзові стержні і так далі і тому подібне. Давайте кудись пливемо на човні, в пошуках хоч чогось. Нам підійде буквально все. Давайте я, знаєте, як зроблю? Налаштування відео, промальовку трішки більше зроблю. О, так набагато краще. А... Ой, боже! Мене ще й човен пропав! Що, знущаєтесь з мене чи що? Нормально так заспавнило. Можливо, там і були якісь цікаві ресурси, але я не хочу перевіряти, чесно кажу. Перевіряти я це все не хочу. Зараз ефект новий.
Дощ з вогню. Як добре, що я зараз в воді знаходжусь. Так, поки я знаходжусь в воді, я здобуду, напевно, камінь. Ай! А воно боляче б'ється. Здобуду каміння. Grow up. Шо? <laughs> Я виріс! Я тепер здоровий. Але, блін, це ніфіга не клас, воно заважає. А, ще трошки каміння потрібно. Ще трошечки, буквально. А, давай. Ще одне. Є. Добре. Так, мені... А, <laughs> за що? Та боже, ну. Я навіть дерево нормально здобути не можу, бо я великий. До речі, ми бачимо шахту перед собою. Напевно, піду в неї. А, клас. Я бачу залізо там якраз. Круто. Я бачу, я бачу залізо. Це досить круто, тому що нам якраз потрібно залізо, створити собі залізне кайло, відро і відправитись в Незер. Тут залізо, до речі, прям, ну, дуже багато. Оп. Nice. Добре. Так, і якби... Окей. Добре. Я злякався, чесно кажучи. Ну, блін, воно видалило тупо шматок заліза мій. Жесть. Ну ні! <laughs> А. А, це фейковий кріпер був. Ух. Так, все, потрібно підійматись нагору. Оп. Кремінь є. Мені потрібно було ще одне залізо. Блін, оце я протупив жорстко. Реально жорстко протупив. О, я залізний блок отримав, як по... як і замовляв. Дякую. Дякую, я тепер можу собі кам'яну, ой, залізну сокиру створити. А, кресло і шолом. Мені б їжі на, насправді. Spawn point тут ставимо одразу ж на випадок, якщо зараз помремо. Enchant Held Items. А, а що сталося? А, воно зараз зачарує речі, які я тримаю. Загибель члена становиться. Ні, ні, ну це те, що, про те, що я казав. Мені потрібно подалі відійти від цього. Подалі від... Е... А, відпустіть! Та що це?
Жесть. Ну окей, слава Богу, що я додумався хоча б... Слава Богу, що я хоча б додумався створити собі цей спаунпойнт. У мене є діамантовий блок. Nice. Це прям дуже круто. Будь ласка, мені все, що потрібно, це озеро лави. Просто озеро лави. Протикання чотири в мене на відрі. <laughs> Прикол. У мене все є наразі для того, щоб пройти Майнкрафт. Ну, майже все. У мене є лук, у мене немає стріл тільки. От як назло, знову ж таки, як назло, коли щось потрібно, його немає. А коли не потрібно, повно, просто куча. Нарешті, нормальний біом, де може бути зараз озеро лави. Будь ласка. Це все, що я прошу, буквально. Так, я, напевно, поставлю точку відродження. І не зря я це зробив. Вотердроп. О, боже, який я геніальний майнкрафтер просто. О, діаманти. Ви бачили цей епічний вотердроп, який я тільки що зробив? Нормально, до речі, діамантів тут. Але мені зараз вибирати звідти дуже довго, ну просто капець. Дякую. Ну, не треба. Так. Що тут є? Залізо. Фігня, фігня, фігня. Ай. Придеться вибирати, що робити. Знаєте, як я буду вибиратись? Ось так, все правильно. Ура! Фу, боже, як добре, що я тут поставив мітку. Ну, в мене ще й ефект втоми, ну ви знущаєтесь з мене. Дайте мені корову, щоб я зняв цей ефект дебільний. О, там я бачу зруйнований портал. О, прикольно. Уху! Дивіться, як це круто виглядає. У-у-у! Клас. Тепер зробити собі діамантове кайло. І не вмерти зараз хоча б. Бажано. Подвійні ефекти? Так. Все. Що, що мені не вистачає? Що? Наче все є. Оп. Я навіть екіпірований. Ну.
Дякую. <gasps> Я... Жесть! Мені дали цей, як його? Extreme Haste. Квапливість. Неймовірну квапливість дали мені. Так. Як би мені тепер здобути... Ой! А. Оце я зря зробив. Я придурок. Я просто придурок. Нащо я то зробив? Ви дивіться, як я рукою копаю дерево. Я тупо наче в креативі навіть швидше. Я тупо всі свої речі тільки що спалив. Боже, який я імбіцил просто. Нащо мені ті золоті блоки здали, я б нормальні здобув би нові. Я вже мав би в, в цей, в незер іти. Якби не своя тупість просто. Да, давай. Та мене нічого немає, мені не страшно, якщо чесно. Ой. Це просто жесть якась. Боже, ви подивіться, що я роблю. О, я знайшов це селище. Я б міг би до цього зробити вже, відправитись би до Незеру, там, можливо, вже торгуватись з піглінами, але ні, звичайно, ні. Так, створюю собі відро, створюю собі сокиру і створюю собі кайло. Все. Я заряджений, щоб йти зараз в бубух. Я настільки... Ай. Я настільки зажрався, що два селища поряд? Нормально, який шанс. Настільки зажрався, що навіть єдину свою перлину Енду використовую. О, елітра! Сюди, до мене. От елітра, оце реально класно. І там ще одне селище. Що? Який шанс того, що три селища будуть в одному місці поряд? Четверте селище, що? Я таку генерацію в Майнкрафті ні, ні разу в житті не бачив. Є у вас тут якесь озеро лави? Чи немає? Ну я не знаю, ну це просто знущання якесь з мене. Я, напевно, знаєте, як зроблю? Просто зараз нарубаю багато дерева, піднімусь в саму. Просто прям дуже-дуже високо і буду летіти на елітрах шукати озеро.
Ха, я маленький, прикольно. Ах, все, полетіли. Клас! Дякую. Дуже вчасно, реально, оце це зробили. Ну, ні. Не було, не було і на тобі. Я буду стояти в воді, я не знаю. Ай, де я? А, в мене keep inventory. Весь мій інвентар зберігся. До побачення, T N T Rain. Е, клас. Мене телепортувало в самий початок. Тут лава, але це не озеро лави, на жаль. Random lootbox. Швидкість, книга і перо, андезит. Незеритове кайло! Окей. Забираємо. Так, швидкість на себе. Пум. Шо-шо, але от... Метеорити? О, реально, метеорити, тікаємо! Ай. Е... Боже, яка незручна тут... О, які тут незручні блоки, жесть просто. Тут потрібно чотири блоки вскопати. Ну ви знущаєтесь! <laughs> Я не знаю, я просто стільки разів вже втрачав речі, отримував речі, що я не знаю. Все, я не можу, я не витримую, я вже... <laughs> Я ще й от, отак от. Ай, вбий мене. Вбий. Ах. Ну а на цьому все, друзі. Як бачите, я не зміг пройти такий Майнкрафт, хоча, напевно, в цьому тільки моя провина. Але якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь, тому що тільки по вашим реакціям я зрозумію, чи хочете ви бачити другу частину, чи ні. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!